В цьому відео я хочу продовжити тему об'єктно-орієнтованого програмування. Ну, вірніше, ми трошки повторимо. І я, ну, вкажу на помилку, як, виправимо помилку, яку я зробив одну, і, і трошки нового узнаємо. Ну, давайте спочатку повторимо. Тобто у нас є, що таке клас? Клас — це, ну, програма, яка в себе в неї входять е, поля або перемінні, от вони. І, ну, тобто ці перемінні називаються полями, якщо вони, от зона видимості їх весь клас. Якщо вони будуть створені десь в методі в якому-то, от як оце int бетон, це не буде полем класу. Це ні. Полем класа от будуть отакого типу перемінні. Е, також клас включає в себе <clears throat> методи. І включає також методи, які називаються геттери, сеттери. Геттери, сеттери. Get – це ми за допомогою методу геттерів узнаємо значення перемінної, в даному випадку цемент. А за допомогою сеттерів ми встановлюємо значення цих, цих змінних, надаємо їм значення. Так. Як геттери, сеттери створюються, можна писати вручну, можна так правою кнопкою виділяти, можна всі е, поля або змінні, можна одне. Е, средство реорганізації кода, інкапсулювати поля. От, де, де воно тут? Ось. Нажимаємо. З'являється віконце, тут вже у мене все вже вибрано. Тобто в мене вже геттери, сеттери є, тут ось вибирати можна. Ми бачимо, <clears throat> геттери починаються зі слова get, сеттери зі слова set. Починаються з маленької букви. Взагалі методи в класі прийнято, щоб вони починалися з маленької букви. Якщо вони з одного, не з одного слова, ім'я метода складається, наприклад, з двох слов get і цемент, то е, цемент уже пишеться з великої букви, щоб краще читати було. Тобто, якщо з великої букви, зрозуміло, що то вже якби нове слово в, в імені. І так, get взяти цемент. Все зрозуміло. <clears throat> Так, є слово, е, оператор this, Оцей. Він нам показує, що оцей цемент, це він якби, це зміна буде полем класа, можна так сказати. Оця перемінна, вона приходить, вона не є членом, якби, об'єктом клас, не, як там термін я забув. Ну, не є полем класа. Тобто, коли ми тут створюємо об'єкт, коли ми визиваємо, от, а що ми там визиваємо? У нас setter, да? Ми в setter передаємо значення. От set визиваємо, set cement. Тут сюди передаємо значення. Тобто оце, оце перемінна п'ять. Тут могло бути ось отак от написано. Int n рівно п'ять. І замість п'ять тут n може бути. Тобто оця n, вона тут створена в цьому класі. І вона не є полем цього класа бетон. І сюди прийде перемінна, яка не має відношення до цього класа. А слово this показує, що ця перемінна зміна буде, <clears throat> вона буде в цьому, належати цьому класу і конкретному об'єкту, який ми тут будемо визивати. Ми визиваємо об'єкт B, і, значить, о, <clears throat> і буде воно вже належати об'єкту та перемінна. Так. Ну, це повторив трошки. А тепер е, я сказав про імена. Повинні зміни починатися з маленької букви. Прийнято. Це не буде помилка, компілятор виконає, програма працює. У мене теж програма працює, але просто є такий порядок. <clears throat> Прийнято. Прийнято класи називати з великої букви. А в мене от помилка, я назвав з, мане, з маленької. Тут ось вийшло з великої, от бетон. З двох слів. Друге я взяв, ну там абревіатура, щоб було зрозуміло. Три букви з великої. Далі. А тут, тобто бетон, в даному випадку треба писати з великої букви. <clears throat> Але ми дивимося, у нас оцей клас, оце все, зберігається в файлі бетон Java. Або є тут от вкладка файли, в кого нема, окно, файли. От в цьому файлі зберігається наш клас. Ці імена повинні бути одинаковими, співпадати. Якщо ми тут змінимо маленьке b на велике, нам от вже показує, що то клас бетон, там, там уже якусь помилку показує.
Якщо ми нажимаємо лівою, то есть, а тут змінити, ну як нам змінити, тут, тут нема такого, знаєте, як ото в Windows переіменувати файл, там такого нема. Ми нажимаємо мишкою, клацаємо, і воно нам само перейменує файл в бетон Java. Тобто оцей файл весь, який зберігав в собі клас бетон, перейменувати. Нажимаємо так. <clears throat> Тут помилки вже не показує, дивимося тут, тут уже з великої букви. Або тут. Все, і вже помилок буде працювати. Так, ще про імена. Е, імена в класі, в пакеті, ми по пакетам бачимо. Чому ми створюємо новий пакет для класу? Тож в різних пакетах, у нас от один пакет, інший пакет, можуть бути імена класів співпадати, в різ-, якщо вони в різних пакетах знаходяться. От давайте тут, якщо в одному класі не можуть е, от з одинаковим іменем бути. От давайте сюди напишемо новий клас Java, так? І назвемо його <clears throat> так, бетон O O P, наприклад. Так точно, як в іншому пакеті. Або просто бетон давайте для початку. Так, бетон. Бетон, і нам пише, файл бетон Java вже існує. От. І воно вже не, кнопка готова, у нас не активна, ми не можемо. До, такий навіть символ додаємо, тобто назва вже інша. А якщо ми назвемо отак от бетон з маленької букви, теж не хоче. Так. Отже, якщо ми давайте бетон О О П. Так, П теж велика. Тобто називаємо так точно, як у нас вже є такий клас бетон О О П, тільки він в іншому пакеті знаходиться. І вже кнопка готова, ми можемо створити це. Ну, створили, нажимаємо готово. З'являється от наш новий клас. Тобто у нас є два абсолютно, ну, одинаково, одинакова назва класів, але вони в різних пакетах. Якщо ми десь будемо використовувати тут, е, за рахунок чого це можливо, тому що у нас якби береться повне ім'я класу, спочатку от бетон, а потім йде пакет його, на ім'я пакета. За рахунок того, що у нас пакет тут от таку назву має, тут ось іншу, за рахунок того і немає путаниці, компілятор не плутає.
<clears throat> До того ж, ну, кожен пакет, якби туди записують класи, які ми, якщо ми будемо створювати велику програму, туди по, ну, по, по темам, так би грубо якби сказати, записуються класи. Тобто по, по, тому, по, по призначенню. Так, ну, поки що все, що я хотів на сьогодні сказати. Наступна тема буде конструктори. Так, тут, а тут ще треба ж доробити, виходить. Давайте. У нас же ж ми змінили. Так, давайте цей зайвий button O O P е, удалить. Окей. Так, що тепер? А, нам показує. От. Це я хотів цю проблему, я забув. <clears throat> У нас же ж ми імпортували клас бетон, а ми змінили букву малу на велику. Значить, тут треба отак запишемо. Все нормально тепер. Це, тепер тут ми створювали бетон, можна отак, якби. Дивіться, тут було ось отак. Так, і тут велику. А тут нам показує возможность расщепления объявления на объявление і присвоєння. Тут об'явили і, і привласнили, надали значення цій. Її об'явили об'єкт і йому надали нове там значення. Так, а можна, якщо... А, вже, вже не хоче. Ну, можна було б назвати, нажати, і було ото як перед цим. Спочатку об'явили, а тоді, тобто отак от. Тут ми е, B, а тут отак. Не було помилки. Тобто можна так. Так точно, як і звичайні змінні. Так, тепер. Так, тепер, тепер, тепер. Е, ну що? Не бачу, які ще помилки. А ну, контрол S. Все, помилок нема. Тут висвітлювалась нібито помилка, але треба було або перезапустити, або контрол S. Я нажимаю, це зберегти файл. Все, помилок нема. Чутливе до регістра.